Виховувати в духовному відношенні дітей треба ще до школи. Якщо не сіяти в них добрі рослини, то виростуть погані. Почати треба з найпростіших речей: як зображати на собі хресне знамення, як стояти на молитві, як входити в церкву, як у ній стояти, як класти поклони. Потрібно дотримуватися послідовності і не пропускати найменших дрібниць. Пам'ятайте, що найбільші знання складаються з піщинок. Корисні для дітей читання й розповіді про життя святих або із священної історії з поясненнями і моралями. І, головне, за можливості частіше бувати з дітьми на церковній службі. Пам'ятайте, що наша справа тільки насаджувати і поливати, а вирощувати – справа Божа. Святитель Інокентій Веніамінов.